Насправді публікація «Політико» дуже цікава. Якщо її прочитати не лише з української правди, а в повному тексті, то там згадується багато ключових речей. З приводу наступу і того, що треба його пришвидшувати. Насправді треба розуміти, що зараз відбувається перша фаза російського наступу, де певний час ми будемо витримувати оборону противника на всіх ділянках фронту, де ворог намагається зараз, як то кажуть, промацувати нашу оборону. Жодних ділянок фронту зараз не змінюється, і зараз триває виснаження російських сил. Скільки воно може буде тривати, я думаю, що йдеться ще про певний проміжок часу, тому що, мовно кажучи, ті резерви, які зберігаються у російській армії, вони не є значними, але вони є на кожному ділянці, власне, і на ділянці Сватове-Кремінна, навколо Донецька і на Запоріжжі ці резерви підтягнуті. Вони не є значними, повторюю ще раз. Але у будь-якому разі ворог буде спробувати діяти цим резервом, якщо він відчує, що він може можливість десь там просуватися. Але це будуть зміни на тактичному рівні. Змін на оперативному, а тим більше на стратегічному рівні, просто не буде відбуватися. І наслідок цього, звісно, виникає поради, спокуси проводити наш контрнаступ. Думаю, що ці заяви абсолютно є передчасними, тому що рішення ухвалює Міністерство оборони, Генеральний штаб в першу чергу, розуміючи ситуацію на лінії фронту і наявність наших резервів і сил. Ми не можемо використовувати, зокрема, ті сили, які підготовлені для контрнаступу, для стримування противника, але розуміємо, що цей баланс треба чітко визначити і знайти. І коли нам радять проводити контрнаступ, то я думаю, що цьому мало передувати інша річ, а саме вчасне постачання усієї техніки озброєння, яке нам обіцяно. Якщо буде, умовно кажучи, часовий розрив між постачанням техніки і закликами до контрнаступу, то це означає, що ми маємо проводити наступальні дії, використовуючи всі свої сили і засоби і ризикуючи другим етапом військової кампанії. Думаю, що на такий ризик наше військове керівництво навряд чи зважиться. Хоча Зеленський от буквально вчора в інтерв'ю італійському виданню Деля Сера сказав, що ми готуємося до короткої війни і ми готуємося до контрнаступу. Тобто фактично, концептуально все це збігається, і я думаю, що все значною мірою буде залежати від активності наших партнерів і союзників. Тепер, повертаючись до політику, я думаю, що я чув в вашу розмову з Сергієм Гайдаєм, де він говорив про те, що там не говорив Путін, це не матиме значення, абсолютно вірно, тому що думаю, що впродовж от сьогоднішнього дня і І перебування президента США в Польщі ми почуємо низку заяв, які, власне, будуть засвідчувати підтримку Україні і концептуальне рішення з боку Сполучених Штатів щодо, ну, бачення подальшого устрою світу. І, до речі, в тому ж політику пишеться про те, що, можливо, Байден міг би заїхати до України, до Києва, але там така потім іде ремарка, що оцінили, що треба пересуватися або 10 годин на транспорті, або здійснити рішучий політ на літаку, і від цього начебто відмовились від таких ризиків. Але разом з тим, за крайньою інформацією по Києву, зараз там багато перекритих доріг в столиці, і я не виключаю, що, можливо, ці речі якимось чином пов'язані. Так що будемо чекати підсумку сьогоднішнього дня, виступу президента в Польщі, а можливо ще інших сюрпризів, які створять якісну інформаційну хвилю і будуть підкріплені рішеннями, які, ну, дадуть ще більшого розуміння, що перемога над Російською Федерацією, яка зараз здійснюється силами України, має бути спільним зусиллям Заходу Європи, і для цього насправді Заходу і Сполучених Штатів, і для цього будуть докладені всі зусилля, і політичні, і військові.
Пане Сергію, політичний аналітик і громадський діяч, ну а нині військовий Володимир Кухар написав такий пост, який трохи різниця з тим, що відбувається в телемаратоні «Єдині новини», і пише про те, що дещо змінилося на фронтах. Російська армія агресії перехоплює ініціативу поразки їхньої армії замість призвести до незадоволення всередині Російської Федерації сприяли згуртуванню суспільства. Втрата загарбаного Херсона привела їх в тонус. Мобілізація, могілізація замість обурення викликала об'єднання навколо наших мальчиків, не тільки затурканих мешканців російської глибинки, але й субтильних лібералів. Ну і сьогодні пан Сергій Гайдай сказав, що вже є серед російських військових, ну, загиблих, вони вже зустрічали тих, хто із Пітера, із Москви. Власне, ось це і це те, що вони перехоплюють ініціативу, наскільки, як ви оцінюєте ці слова Володимира Кухаря?
З приводу перехоплення ініціативи. Зараз ми ведемо оборонні дії по всій ділянці фронту. Власне, ведення оборонних дій, де ворог намагається діяти першим, власне, є ознакою того, що поки що ми не проводимо самі активних дій. Так, тобто, але у будь-якому разі, я повторюся, зараз ми переживаємо певну фазу російського контрнаступу, до якого російська армія готувалася. Вона має обмежені сили, але все рівно вона зараз те, що було, кидає у бій. Наскільки це пов'язано з перехопленням ініціативи? Доки ми ведемо оборону, ми зараз знищуємо ті підрозділи, які намагаються вести наступальні дії, і в тих ділянках, де це відбувається найбільш активно, зокрема в зоні того ж Бахмуту, це впливає на зменшення російського військового потенціалу в цілому.
Російські втрати є катастрофічними для російської армії, тому що це позначається на якості і кількості її резервів, але у будь-якому разі вся ця спеціальна російська операція, яку називають, вона зараз накладається на нову ідеологію. Це ідеологія так званої священної війни, яка пов'язана з тим, що Росія веде війну з колективним Заходом, з НАТО, і, власне, Україна лише частина цього завдання. Пропагандистська машина дійсно призвела до того, що російське суспільство зараз, умовно кажучи, консолідоване, воно не може відрізнити біле від чорного і, власне, живе в цих реаліях. Це означає, що, умовно кажучи, там подальші хвилі мобілізації дійсно можливі. Вони будуть проводитися в умовах, коли спротиву з російського боку, з боку населення немає, але це не означає, що це призводить до перехоплення стратегічної ініціативи з боку російської армії там в короткостроковій чи середньостроковій перспективі. Зараз питання в тому лише, аби наші резерви були підкріплені значною кількістю військової техніки, щоб не було, мовно кажучи, часового розриву між постачаннями і готовністю наших резервів розпочати контрнаступальні дії. Оці контрнаступальні дії так само матимуть, ну, як на мене, суттєве значення на моральний дух російської армії, але у будь-якому разі російська пропаганда намагатиметься дійсно утримувати, умовно кажучи, за рахунок своєї інформаційної машини все в цій концепції священної війни, і якби довго війна не тривала, все рівно це буде навіть на користь Путіну, тому що він перебуватиме на вершині влади доти, доки, власне, існуватиме якраз оця воєнна ситуація і будуть накачуватися якраз, ну, російське населення цими посилами про те, що нам загрожують, і наше виживання залежить від того, як ми будемо вести бойові дії.
А хто швидше отримає зброю, ми чи Росія? Тому що є загроза, про це кажуть в Сполучених Штатах, що Китай буде надавати Росії летальну зброю. Чи вдасться все-таки стримати Китай від цього прийняття цього рішення?
Так, я думаю, що Китай не буде надавати летальну зброю, тому що Китай дивиться на світ по-іншому. Насправді він займає позицію такого умовного нейтралітету, хоча ми сприймаємо, що цей нейтралітет є, умовно кажучи, проросійський. Насправді це не так. Я думаю, що постачання озброєнь з боку Китаю до Росії не буде, хоча ми також і розуміємо, що поразка Росії Китаю абсолютно не вигідна, тому що Були там прогнози, що власне Росія мала починати війну дещо пізніше, а не раніше. І зараз, коли, умовно кажучи, буде розгромлена Російська Федерація, то власне Китай залишається без союзників в подальшому протистоянні з Сполученими Штатами в форматі майбутньої війни, яку прогнозують експерти. Так що в будь-якому разі, я думаю, що зараз Китай не буде поспішати, він займе таку певну очікуючу позицію, що власне і буде відбуватися найближчим часом, і я не бачу підстав для підтримки зброї з боку Китаю до Росії.
Ну і <clears throat> те, що в нас в етері сказав Віталій Барабаш, голова військово-цивільної адміністрації Авдіївської, що на напрямку Бахмут, Авдіївка, за його даними, до 190 батальйонів зосередили мобілізованих живої сили росіяни, Російська Федерація. Чи це от оцінка може бути такою? Це йдеться про скільки? Про 100 тисяч? Це багато? Чи треба цього боятися?
Значить, насправді тут виникає певне пересмикування, як з ситуацією про те, що буде широкомасштабний наступ, який вже почався і не широкомасштабний, як ситуація з тим, що ось-ось Росія почне використання купу своїх літаків, які насправді не збільшили чисельність, а власне як були, так і є, і використання авіації для Росії буде просто катастрофічним в умовах нашої ППО. І тепер з приводу 190 батальйонів тактичних груп чи батальйонів. Треба розуміти, про що йдеться, тому що зараз, власне, Росія не створює нові структури, вона просто посилює своїми мобіками ті підрозділи, які є. Якщо ми візьмемо там 100, було 160 батальйонів, як каже особа, на яку ви послалися, потім говоримо про 190, маємо 30 батальйонів, 30 батальйонів, це, умовно кажучи, там, ну, до 10 там полків, і фактично йдеться про значне збільшення чисельності, але воно, як на мене, поки що нічим не підтверджено, тому що зараз просто є загальна інформація про збільшення військ противника на зоні Сватове-Кремінна, в зоні Донецька, дійсно там Горлівка, Авдіївка, Мар'їнка, на території, які поки що контролює противник, збільшилась кількість особового складу, але я не думаю, що такі пропорції, про які ви говорите, і також намагання ворога змістити лінію оборони на півдні, де якраз ситуація в зоні Вугледару, Оріхів, Гуляйполе, так само починається, скажімо так, зондуватися противником. Всі ці три напрямки посилені особовим складом росіян за рахунок відновлення втрат, які були понесені російськими військами. Але всі ці три напрямки не мають достатньої кількісної переваги для того, аби, умовно кажучи, забезпечити якісь тактичні переваги, які перейдуть в оперативні успіхи. Я повторюю, що поки що реально по чисельності немає можливості у противника здійснювати ті широкомасштабні напрямки, по яким нас лякає закордонна преса.